Час новин на телеканалі T V чотири. Вітаю вас. Невисокі бордюри, понижені переходи, тактильна плитка – деталі, на які більшість із нас не звертають уваги. Але для маломобільних людей це основа самостійності. Тернопіль – одне з п'ятнадцяти пілотних міст флагманського проєкту Міністерства розвитку громад «Рух без бар'єрів». Тут продовжують створювати простори, які будуть комфортними для кожного, незалежно від віку чи стану здоров'я. До ініціативи активно долучаються і громади області. Частина вже затвердила власні маршрути, інші почали їх реалізовувати. Та наскільки місто справді безбар'єрне, випробовував ветеран Андрій Соловко. Результати його перевірки далі в сюжеті.
Пройти так, як це робить людина з порушенням зору, із тростиною, орієнтуючись на тактильну плитку, шрифт Брайля та звукові сигнали. Так у Тернополі перевіряють, наскільки місто зручне для людей з інвалідністю. Новий безбар'єрний маршрут, який з'єднає третю міську лікарню із центральною частиною міста, тестує ветеран Андрій Соловко.
Я оцінюю це зі своєї суб'єктивної точки зору, тому що є різна кількість амбасадорів, і вони, е, порі-, ну, е, вони по-різному маломобільними зараз е, стали. А для мене важливе це наповнення жовтих цих е, значків на склі, бо скляну поверхню, так як я не бачу, а жовті навігаційні лінії, попереджувальні, е, голосовий супровід, е, це також важливо.
Андрій Соловко у перші дні повномасштабної війни повернувся з-за кордону, щоб стати на захист України. У дві тисячі двадцять четвертому році отримав поранення, після якого частково втратив зір, а також ліву руку. Сьогодні він проходить реабілітацію і водночас допомагає перевіряти безбар'єрність українських міст. У Тернополі разом із представниками місцевої влади ветеран пройшов оновленими вулицями Грушевського, Сергія Короля та Волинською. Спільно перевірили доступність будівлі Тернопільської обласної ради, зупинок громадського транспорту й території міської лікарні номер три, де діє Центр ментального здоров'я.
Лінії, попереджувальні, голосовий супровід. По цьому маршруту, що ми вже пройшли, також заперечень ніяких. Зупинка добре те, що є шрифт Брайля, типу для мене як з порушенням зору. Периметр її позначений тактильною пліткою був. Поки я без проблем пересуваюся Тернополем. В цьому питань поки в мене немає.
Мета таких перевірок – виявити технічні недоліки ще до завершення робіт, щоб зробити простір максимально зручним для усіх. Серед зауважень Андрія Соловка у Тернополі – відсутність жовтої тактильної позначки перед входом до третьої лікарні. Недолік обіцяють усунути найближчими днями.
Такий маршрут безбар'єрності у Тернополі створюють у межах флагманського проєкту Міністерства розвитку громад та територій «Рух без бар'єрів». Його загальна довжина три і вісім кілометрів. Важливо, що він не лише з'єднує мікрорайон Дружба із центральною частиною міста, але й забезпечить доступ до більш як ста об'єктів державної, комунальної та приватної форм власності.
Перша частина маршруту, яка від вулиці Волинської, від третьої лікарні до маяка вулиця Мазепи, він вже завершений. Фактично ми зараз перебуваємо на завершальній стадії пішохідної частини. Це вулиця Крушельницької, вулиця Грушевського, вулиця Листопадова.
Основні будівельні роботи, зокрема облаштування пандусів і понижень, за сприятливих погодних умов планують завершити до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Водночас до ініціативи «Рух без бар'єрів» активно долучаються і громади Тернопільщини. тридцять три із них вже розробили проєктні рішення для безбар'єрних маршрутів. двадцять п'ять громад затвердили маршрути, а сімнадцять вже розпочали їхню практичну реалізацію.
Ми розуміємо, що сьогодні, крім того, що повномасштабна війна заставляє нас в цьому напрямку рухатись, ми так само розуміємо, що є багато тих груп населення, які просто потребують того, щоб все, що є навколо них, було зручним, було комфортним, щоб будь-яку послугу соціальну, адміністративну, чи це стосується органів місцевого самоврядування, чи органів державного, державної влади, можна було отримати на якісному рівні.
І представники влади, і ветерани переконані, навіть під час війни потрібно розвиватися та змінювати простір довкола, бо саме у непрості часи закладаються зміни, які роблять майбутнє зручним і доступним для всіх.
Український слід в пограбуванні Лувру, екоцид Донбасу через дії Зе Ес У та неефективні санкції Є С. Це найсвіжіші тези російської пропаганди, які ворожі медіа активно поширюють протягом останнього тижня. Вони спрямовані на дискредитацію України в очах міжнародних партнерів, щоб ті послабили військову та гуманітарну підтримки нашій державі. Про що брешуть росіяни? Дивіться далі.
У період з двадцять дев'ятого жовтня по четверте листопада російські пропагандисти поширили дванадцять інформаційних вкидів. Їхня ціль – дестабілізувати українське суспільство та підірвати довіру міжнародних партнерів. Про головні фейки ворожих медіа поговоримо далі. Український слід у пограбуванні Лувру. Нещодавно росіяни поширили фейкову обкладинку нібито журналу «Чарлі Хебдо», де зобразили карикатуру президента України Володимира Зеленського, який краде експонати з публічного музею. У дійсності ця обкладинка не має жодного стосунку з реальністю. Справжній випуск видання вийшов двадцять другого жовтня із зображенням подій пограбування. Однак згадки про очільника України на ній не було. Ця підробка стала тридцять восьмою у списку деформованих російськими пропагандистами, заявили у «Детектор Медіа».
Також повідомлення підкріпили дописами, які опублікували ворожі акаунти. На них фотографії з двома чоловіками у кайданках, яких нібито затримали французькі спецслужби незадовго після інциденту. Брехню підкріпили інформацією про те, що затримані чоловіки – українські біженці, і що саме вони причетні до викрадення дев'яти коштовностей із так званої колекції Наполеона. На фото справді фігурують двоє громадян України, однак затримали їх не у Франції, а на польському кордоні у ніч з дев'ятого на десяте жовтня в місті Ополе-Любельське. Це підтверджують не лише супровідні новини у польських медіа, але й уніформа на співробітниках поліції. Подібні кампанії є частиною систематичної спроби дискредитації українських біженців за кордоном та створення негативного іміджу українців у країнах Є С. Ще одну дезінформацію росіяни розповсюдили через свої телеграм-канали та інші ресурси. У повідомленні йдеться про екоцид Донбасу, що нібито українські оборонні дії спричиняють глобальну кліматичну катастрофу. Посилаються пропагандисти на так звані авторитетні екологічні організації і звинувачують Україну та Є С у забрудненні європейського континенту. Насправді ж саме Росія за три роки повномасштабного вторгнення спричинила викиди майже двохсот тридцяти семи мільйонів тонн С О два еквівалент. Про це повідомили у міжнародній ініціативі з обліку викидів парникових газів від воєнних дій. Також варто згадати про традиційну російську брехню щодо європейських санкцій. Активно фейк про неефективність санкцій почали поширювати після нещодавнього дев'ятнадцятого пакету санкцій, схваленим Є С. У німецькому економічному інституті засвідчують скорочення торгівлі між країнами Заходу і Росією. Тож країні-терористу доводиться домовлятися про імпорт з Китаєм та Індією, щоб хоча б якось компенсувати збитки. Єдина мета таких повідомлень – зробити вигляд стабільної ситуації всередині Росії, коли в реальності економічні справи йдуть на спад.
У Тернополі триває тиждень протидії булінгу. Цього разу ювенальні поліцейські завітали до студентів коледжу харчових технологій і торгівлі, щоб поговорити про те, як розпізнати цькування, захистити себе та підтримати інших. Під час інтерактивних лекцій молодь долучалася до обговорення, ділилася власними думками та дізнавалася, чому байдужість до проблеми може бути такою ж небезпечною, як і саме насильство.
Як розпізнати булінг, протидіяти йому та не бути байдужим свідком? Про це та багато іншого у рамках тижня протидії булінгу розповіли студентам Тернопільського коледжу харчових технологій і торгівлі представники ювенальної поліції Тернопільщини. Під час інтерактивної лекції молодь активно обговорювала прояви булінгу, його форми та наслідки. Студенти дізналися, як діяти у випадках цькування, до кого можна звернутися по допомогу, а також чому важливо підтримувати одне одного і не замовчувати проблему.
Ми профілактуємо учнів Про поняття булінгу, про форми його, а також про відповідальність та наслідки, які наступають за задокументованими фактами.
Правоохоронці наголосили, що булінг – це не лише відкрита агресія, а й словесні образи, соціальна ізоляція, приниження, поширення чуток або висміювання в колективі. Організатори зустрічі стверджують, що психологічний булінг є не менш небезпечним, ніж фізичні дії, адже завдає моральної шкоди. Особливу увагу ювенальні поліцейські приділили темі кібербулінгу, який сьогодні є однією з найпоширеніших форм цькування серед підлітків і молоді. Правоохоронці пояснили, як безпечно користуватися соціальними мережами, реагувати на агресію онлайн та захищати свої права у цифровому просторі.
Булінг – це дуже поширена ситуація, яка може призвести до багатьох поганих і вже невиправних наслідків. Також мені дали зрозуміти, що потрібно вміти захищати себе і в першу чергу допомагати іншим, тому що ми всі різні, але при цьому ми всі є на одному рівні.
Боротьба з насильством і булінгом – це спільна справа поліції, освітян, батьків і самих дітей. Тільки разом можна створити безпечне середовище, у якому кожен почуватиметься вільним і захищеним. Викладачі коледжу стверджують, що подібні заходи допомагають формувати у студентів свідоме ставлення до власної поведінки та взаємин у колективі. Такі зустрічі надзвичайно важливі.
Свято, що об'єднує покоління. У селі Коцюбинці Васильковецької громади відзначили сорокаріччя місцевого соціально-культурного комплексу. Ювілейний захід став благодійним і зібрав виконавців різного віку – від наймолодших танцівників до досвідчених артистів великої сцени. Для жителів села подія перетворилася на справжнє свято єднання, яке подарувало чудовий настрій і гордість за свою громаду. Про те, хто сьогодні розвиває мистецтво у Коцюбинцях, дивіться у сюжеті.
У будинку культури в селі Коцюбинці Васильковецької громади немає де сісти. Усі чотириста шістдесят місць глядацького залу зайняті повністю. На сцені творча молодь громади. Вони співають, танцюють і демонструють свої таланти. Їхні виступи присвячені сорокарічному ювілею з моменту початку діяльності соціально-культурного комплексу села. Для гостей заходу це чудова нагода поринути у спогади і згадати, як мистецтво зароджувалось у Коцюбинцях.
Багато дуже було виступів, концертів, різних зустрічей різних делегацій. Е, такого всесоюзного значення було. Дуже вражена з тим, що збереглося тут все, дуже багато тут докладено таких зусиль.
Дуже в нас обдарована молодь, того такий, колись нам збудували такий комплекс. І дуже тішуся, і Натхнена тим всім різним таким розвитком села. Дуже наша талановита молодь. І танцюють, і співають, і хор.
За роки діяльності дитячі колективи Коцюбинського будинку культури неодноразово здобували нагороди на всеукраїнських фестивалях. Для юних виконавців це лише початок творчого шляху, а для деяких учасників саме ці стіни колись стали поштовхом до розвитку талантів. Сьогодні вони знову на рідній сцені, щоб заспівати для земляків.
Ой, село ти моє, ой село, Коцюбинці, мої Коцюбинці. Як весело колись тут в дитинстві було, що залишив я в старій хатинці. І ось я зараз вже динозавр старшого віку, такий чоловік під вісімдесят. Я зараз споминаю це, це мені дорого. У мене написані є пісні, в тому числі «Моє село». Тут я перше виконання було, прем'єра відбувалася. От. І зараз ми приїхали, от Валерій Боченко, який виконував мою пісню «Якщо я не вернуся з бою».
У другій частині концерту місцеву публіку потішили виступи народного артиста України Гриця Драпака, лідера гурту «Світозари» Ігора Яснюка, гурту «Акорд» Андрія Оленина та інших запрошених гостей. Організатори кажуть, що таким чином вони нагадали людям все найкраще, що соціально-культурний комплекс створив за сорок років.
Але ми стараємося кожен рік щось зробити. Бо є заради кого? Є оті діти, які сьогодні виступають. Вони не винні, що вони вже чотири роки попали під час війни. Вони повинні вирости українцями, вирости патріотами своєї землі, своєї країни. І тому наше завдання, оце той дар Божий, який нам тоді доля подарувала, це його треба зберегти.
Більше дивіться у програмі Галини Мацейків «Сільський календар» в п'ятницю на телеканалі TV чотири о двадцять першій тридцять.
Гарбуз – один із головних символів осені і водночас справжнє джерело користі. Його додають у супи, каші чи навіть десерти, адже цей овоч не лише універсальний, а й поживний. У ньому десятки корисних мікроелементів, що підтримують імунітет, серце та зір. Фахівці радять саме восени частіше включати гарбуз до раціону. Зараз він найсоковитіший і має найбільше вітамінів. Детальніше про його цінність розповідає дієтологиня Мар'яна Дзензель.
Ну, гарбуз сам по собі є дуже корисним в розумінні, наприклад, мікроелементів. У ньому є калій, магній, натрій. Він великий по вмісту заліза, як для рослинного продукту. В нього також є селен, що позитивно впливає на щитовидну залозу. Також цінним є, наприклад, вміст вітамінів, які він має, А, Д, Е, К, а також рідкісний вітамін Т, або, як можна ще сказати, його назвати Б одинадцять.
І дуже цінним є його саме оранжевий пігмент. В ньому є якраз лютеїн і зеаксантин, що дуже позитивно впливає на саме око, на сітківку ока і на вікові зміни. І тут просто проявляється фантазія. Не лише може бути приготовлений з гарбуза суп-пюре. Це може бути запечені кусочки гарбуза, додані як теплий інгредієнт до салату. Або може бути бельгійські вафлі з додаванням гарбуза, можуть бути оладки, можуть бути варіант як просто пюре саме з гарбуза, а може бути сирно-гарбузова запіканка, тобто давати і комбінувати його з іншими продуктами. І взагалі, чим у людини більше різноманітніший раціон, тим більше вітамінів, мінералів попадає в організм.
Наповнюйте себе лише найкориснішим і найпозитивнішим. Спокійного вам вечора.